Військовий з Коломиї потребує фінансової підтримки. 28-річний Юрій Козарук, боєць 42-ї окремої механізованої бригади, отримав поранення на фронті у липні 2023 року. Осколки міни серйозно пошкодили ногу, уражено кістки та нерви стопи. Зараз Юрієві складно ходити навіть за допомогою милиць, відчуває біль і дискомфорт. Покращити ситуацію можна, щоправда, у закордонних клініках. На це потрібні чималі кошти, тому Юрій вимушений звернутися до небайдужих із проханням допомогти. Впродовж сюжету реквізити будуть на екрані.
Коломиянина Юрія Козарука мобілізували наприкінці лютого 2023 року. Після 3 місяців навчань та підготовки у червні того ж року направили у сектор бойових дій в Донецьку область. Спочатку виконував обов'язки стрільця-санітара та згодом перевели у кулеметне відділення.
Ну і до 20 липня якби все нормально було.
Того дня російські загарбники почали масово обстрілювати позиції українських захисників, пригадує Юрій. Поранення отримав і він.
Виліз в окоп за боєприпасами, щоб зарядити стрічку до кулемета, і був якраз приліт. Сумку вспів закинути в нору, а сам не заховався. Летіла міна, 120-та міна, фугасно-осколочна міна.
Осколки пошкодили Юрієві ногу.
Повністю п'ята розбита, вибитий котик. Плюс, як вже пізніше з'ясувалося у Харкові, це вже в кінці липня робили електрофорез. Є осколки вище коліна, але, правда, не від міни, а скидали воги. Вони там загартована алюмінь, вона просто-напросто не виявляється. Магнітом її виявити дуже важко.
Військовий за півроку мав 4 операції, процедури відновлення та прогресу не відчуває. Йому все ж складно ходити навіть з допомогою милиць. Значних зусиль докладає, щоб побороти біль і піти в магазин неподалік дому. А от дістатись у центр чи інші локації міста може лише на таксі.
Права стопа, один нерв повністю перебитий, другий частково, але він такий не в боєздатному стані. Дуже низька чутливість самої п'яти, чутливість пальців така 50 на 50. Бачите, що вона не розгинається.
Спочатку отримував зарплатню, та із листопада немає і цих коштів, а піти працювати не в змозі. Тому, аби далі продовжувати лікування, Юрієві необхідні немалі кошти. Адже безкоштовний варіант допомоги, який озвучили, шокував військового.
Це не вихід зробити ампутацію і класти протез.
Можливість зберегти кінцівку є. Родичі Юрія консультувались із закордонними медиками. У Польщі можуть спробувати відновити функції стопи, ділиться військовий.
Майже 100% є, що воно відновиться. В місті Познань там є клініка, ну, військові там приїжджають на реабілітацію, і наші, і їхні. Є там ще німецька клініка, ну, Трошки вона, скажімо так, дороговартісна.
Юрій Козарук ще точно не знає, скільки коштів загалом потрібно для лікування та відновлення. Та для початку це як мінімум 300 тисяч гривень. Тому звертається до небайдужих з проханням підтримати його мрію ходити своїми ногами.
Прошу людей, щоб допомогли зібрати кошти, розуміючи те, що залишок коштів, який буде, я перенаправлю на будь-яку бригаду, чи на свою, чи на 10-ту бригаду, чи там на 77-й батальйон. Зараз хлопцям потрібні дрони, машини, ну, будь-яка допомога.
Підтримати Юрія Козарука можна, перерахувавши кошти на картку Укргазбанку 53 55 08 50 13 69 21 82.
Перше, хочеться перемоги, щоб всі вернулися додому, повернути своїх побратимів, які, на жаль, там у Серебрянському лісництві присипані пісками, а так, ну і помалу відбудовувати країну після воєнного часу.